Dacha T V вітаю вас, друзі. Ну що, спробуємо на одну сім'ю накинути магазин. Так як бачу, бджола щось несе, збоку заливає все, щоб вона в сторону не заносила мед. Е, зараз виконаємо деякі роботи. Подивитись. двадцять третє квітня. Накидаємо перший магазин. Поїхали, друзі. Так. Так, так, так. Є у нас ганіманка така на дванадцятирамковий. Приготували дванадцятирамковий магазин. Тут у нас, зараз вам покажу. Зараз вам все покажу. Чудово у нас вощинка є. З минулого року все відтягнуто. Не будемо грузити наших бджіл вощиною. Сушнина у нас. Ось така є сушнина. Не можу. Бачите, да? Чудова сушнина. І хай несуть сюди мед. Так. Салафан. Зараз і дощі ще йдуть. Прохолодно. Спробуємо помістити під салафан їх. Так. Так, так, так. Так. Все чистенько. Все чистенько тут у нас. Так. Ганіманочка, да? Ганіманочка. Бджоли багатенько. Чудово. Запрополісували все. Так. Фу. Так. Ну що, а зверху положимо. Зверху положимо Так. Що ми зробили, друзі? Що ми зробили? Знизу для прополісу зняли сіточку. Починають вже запрополісовувати. Накинули магазин з рамками, суш'ю минулорічною. Зверху положили для прополісу салафан. Салафан зверху, так як ще дощі, прохолодно буде. Зараз подивимося, якщо бджола підніметься в цей магазин, е, ну тоді ми будемо розширяти і інші сім'ї. Несуть, несуть мед. Бачу, чудово несуть, і я думаю, це дуже чудово. Охолоджувати сильно не будемо. Салафан постелили, сітку поставили, утеплювач. І дивимося, як буде працювати сьогодні. Ввечері полізу. Подивлюся, чи заходить бджола в магазин, чи ні. Ну і покажу вам. Підписуйтесь на наш канал. Будемо спілкуватися, займатися бджільництвом разом з вами. Все, друзі, до зустрічі.